Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, що чекає на Балаклію, Пришиб е- і е- Дергачі, Харківська область в період з двадцять восьмого по третє листопада, з двадцять восьмого жовтня по третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з двадцять восьмого жовтня по третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року, місто Балаклія, Пришиб, Харківська область, а також Дергачі, Харківська область. Балаклія, Пришиб, Дергачі. В Дергачах проблеми зі світлом можуть бути. <clears throat> Так, Балаклія. Ховатися, потенційна загроза є, але будуть збивати. Будуть збивати над якоюсь площею або над місцем, куди люди прибувають, від'їжджають. Автостанції, станції, автовокзали, вокзали, готелі, бази відпочинку, санаторії. Збиття може бути над якоюсь лікарнею, там, де жінки часто бувають. Та, збиття йде. Ну, наче бачу збиття. Десь в околицях може бути якісь пошкодження, десь за межами Балаклії, так розумію, якась будівля чи споруда, ну, швидше за все, не в Балаклії. В темну пору доби, дивіться, десь якийсь іде все-таки приліт, є загроза прильоту в темну пору доби. Ну, будемо дивитися по сторонам світу, тоді краще зрозуміємо. Дивимося з вами Пришиб, бо тут приліт може бути жертвами вночі. Так, Пришиб, відбиття, шахіди, шахідна загроза йде. Так, десь якийсь мужчина, щось може трапитися з якимось мужчином, якісь новини будуть біля якогось магазину чи пункту, е, пункту розрахунку, місце розрахунку. Ну, там де за щось розраховується, ринок, е, магазин, е, супермаркет, міні-маркет. Десятка мечів. Ну, може бути якась прикрість з якимось мужчиною. Карта сили. Тут що йде? Збиття, потужна робота П П О. М-м, Пришиб. Дивіться, десь може бути загорання, спричинене загорання, десь недалеко від якоїсь церкви або від магазину, пов'язаного з ритуальними послугами, або державної якоїсь споруди державного значення, та якась будівля. Наводчики тут так само працюють. Так, дивимося з вами. Дергачі. Проблеми зі світлом можуть бути в Дергачах все-таки.
Карта дежавю, приватний сектор, загроза е, кабів, авіаційні бомби, каби і шахіди. Приватний сектор, а також дачні ділянки, гаражі, е, е, відділення почти, гуманітарні центри, там, де людям щось видають, надають якісь послуги, складські приміщення. Так, все, що пов'язане з воєнними об'єктами, машинами, авто для, для воєнних, далі гуманітарна допомога для воєнних, туди буде щось направлено. Біля приватного сектора потенційна загроза є, і ракетна, і шахідна. Ракета, швидше за все, впусту пролетить, або, або може бути пустий взліт чогось, та, е, і відміниться. Але от шахідна загроза є. Ну, в принципі, влучання не бачу. Може, зіб'ють або якось розвернуться, змінять траєкторію руху. Ну і далі йде все-таки десь в околицях Харківської області, все-таки буде проблема десь в якійсь промисловій зоні з якимось об'єктом ресурсним. Так, Дергачі, так. Так, давайте з вами подивимося тепер по сторонам світу, щоб більше оприділити загрозу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Балаклія, Харківська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять восьмого жовтня по третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в яку частину міста Балаклія йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де може трапитися якась прикрість, якась проблема, якесь загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків чи якихось інших інфраструктурних об'єктів. Балаклія, Харківська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, перехват. Тобто збиття якесь буде над Балаклією. Північ, є загроза все-таки, бачите, буде ракетна загроза і є загроза все-таки ушкодження, пошкодження будинків або будинку, якесь може бути загорання, північний район. Південь. Дивіться, тут шахіди на півдні, або каби можуть бути застосовані в день. Відчай. Такі погані вісті, десь південна сторона, а, якась прикрість може бути. Далі до центру щось буде рухатися, ці розвідрони будуть літати. І якесь загорання йде. Все-таки південна сторона йде якесь загорання. <clears throat> Щось буде летіти на центр, але воно буде перехвачено. Бачите, тут іде, іде перехват. Але південна сторона, південний район, є загроза загорання. Так, захід, Балаклія, захід, перехват. Стратегічні об'єкти якісь будуть під прицілом. Що у нас тут далі йде? Перехват. Східна частина Балаклія. Ну, відбиття йде. Там десь мимо повз пролетять, пролетить ракета, десь, десь на схід від Балаклії може бути якесь, якась прикрість, щось пов'язане з транспортами або залізною дорогою, або з якимись <clears throat> стоянками, ну щось з логістикою, з транспортом, бачите, там десь може бути якась прикрість, хтось може бути поранений, хтось може бути, може бути якесь поранення.
Щось пов'язане, або якийсь водій, не знаю, ну, якесь іде кого, якесь поранення когось. Але таке враження, що десь на схід від Балаклії, десь за її межами. Ну, я можу помилятися, але в принципі тут іде по самому сходу, тут іде е, захист, тут іде збиття, а далі показує, розумієте, ось цю ситуацію. Я думаю, що це, чомусь в мене таке відчуття, що це за межами Балаклії на схід. Центр. Перехват. План ворога є, спричинити велике якесь загорання, але інформація буде про зміну маневру. Розвідрони будуть літати, та, але успішно будуть, будуть нейтралізовані. Ну, отак я це бачу. Все-таки за межами Балаклії, бачите, на дні колоди у нас іде загорання і обмеження, та, якась людина буде нерухома, якійсь людині буде важко, хтось може бути поранений, і шахіди десь будуть збиватися за межами Балаклії, в окраїні, по периметру Балаклії. Чомусь мені здається, що це південний схід. Сторона, південь, схід, південний схід, оця сторона. <clears throat> Покажіть, будь ласка, карти Пришиб, Харківська область, з двадцять восьмого жовтня по третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в яку частину е, іде загроза, якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, на Пришиб, якщо так подивитися, по сторонам світу, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, прильоту, ушкодження, пошкодження інфраструктурних об'єктів, житлових будинків, загорань. Пришиб, північ, логістика під загрозою, південь, захід, схід, центр. Акцентує увагу на північ. Північна сторона під загрозою більше. Північ, транспортні шляхи, дороги важливі, автомагістралі якісь важливі, залізничні вузли якісь важливі, <clears throat> мости, ну, все, що пов'язане з логістикою, по чому йде якась підмога, по чому якась гуманітарка їздить. Далі на західну сторону акцентує добре, дивимося. Тут іде перехват, перехват якоїсь ракети. Так, збиття якоїсь ракети мало би бути. Надіємося, що так і буде, що буде збито. Схід по ілюзії, та? По ілюзії. Проблема зі світлом буде. Дивіться, проблема зі світлом над, над якимось закладом медичним можуть щось збивати. Є загроза все-таки дітям. А, і йде проблема зі світлом, карта сили. Ну, десь таки східна сторона, можливо, десь за, за околицями Пришиба може бути якийсь приліт, хтось може бути і поранений. Да, якесь загорання йде за межами, за межами Пришиба, на схід від Пришиба. Е, південь. Успіх. В чому успіх? Розвідка. Ну, П П О. Дивіться, інтенсивна робота П П О, будуть щось збивати над якимись будинками або будівлями, або над будинком щось зіб'ють, та? Може бути загорання якоїсь будівлі. Може, так, буде загорання. Такі, такі ідеї, якісь загорання, південна сторона, південний район, виїзд, в'їзд в місто, десь от на півдні Пришиба. Є такі загрози загорання, щось таке може трапитися. Центр, розвідрони.
Просто будуть пролітати шахіди. Досягнення в чому? Відчай. В чому? Ну, дивіться, тут буде збиття, щось зіб'ють, але може воно спричинить якісь при падінні якісь пошкодження, тому що карта відчаю є, але карти загорання немає. В принципі, захист вищих сил, але погані новини. Таке враження, що десь от по окраїнам, та, десь там таке щось трапиться. Північна сторона нас акцентувала увагу дуже під великою загрозою. На північ від Пришиба так само. За межами на схід іде якесь загорання. Тут іде в заходу якесь збиття, ну і південна сторона, тут таке може бути загорання якоїсь будівлі, якоїсь споруди. І давайте з вами подивимося тепер, а, що у нас наступне там було. Дергачі. Покажіть, будь ласка, карти з двадцять восьмого жовтня по третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в яку частину Дергачів іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де щось може неприємне трапитися, загорання, ушкодження, пошкодження. Якщо подивитися по сторонам світу на Дергачі Харківської області, північ, перехват, південь, ракетна загроза, захід, влучання, схід, поки що не зрозуміло, центр, погані вісті, які вісті, маневрування, шахідна загроза, інформація про перехват, добре, північ, північ, захист іде, південь, транспорт, логістика під загрозою, все, що пов'язане з транспортом, стоянками, дивіться, карта сили і карта вогню, йде приліт, південна сторона, Дергачі. І західна частина, дивіться, інтенсивна робота П П О, але таки в нас випало все-таки якесь загорання, ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі, чи будинку, чи якоїсь споруди в західному районі. Хтось може потребувати допомоги, порятунку. І авіаційні бомби можуть бути тут застосовані, каби. Все далі акцентую увагу на південь. Добре, дивимося з вами схід. Відчай. Чому? Десь може бути <clears throat> в східній стороні загорання або житлових будинків, або житлового будинку. Щось буде летіти на центр, але попаде в пастку, тобто буде збито, та? І, і такі, або може влучити просто в будинок якийсь, або може бути збито і впаде на будинок. Ну, тут іде якесь загорання, бачите, житлового сектору. Все далі йде збиття. Ну, ось така ситуація по Дергачам. І, бачите, дуже велика шахідна загроза. І в околицях десь буде загорання біля Дергачів. І проблеми зі світлом тут от <clears throat> вказує. Що ж, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, ставте мені вподобайку як оплату за мою працю. Пам'ятаємо, що це лише один із варіантів долі, який на момент розкладу є як основний, яким це все розвивається, але завжди є шанс, що щось може не здійснитися, хай негативне не здійснюється, хай все негативне вертається назад до ворога. Бажаю всім лише позитивних новин і мирної ночі. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал.